Вітання всім, хто долучився до ефіру. Про особливості служби в лавах прикордонників, зокрема бригади «Форпост», почуємо сьогодні. А мій співрозмовник – начальник прес-служби бригади «Форпост», підполковник Роман Коссе. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Пане Романе, трохи більше місяця тому одинадцятий Краматорський прикордонний загін приєднався до гвардії наступу та розширився до бригади «Форпост». Розкажіть детальніше про історію створення, взагалі історію самого підрозділу.
Ну, Краматорський прикордонний загін створився ще в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Краматорськ, як не дивно. Ми створилися для того, щоб виконувати певні функції в межах Донецької області. Я думаю, всі знають події, які відбувалися в дві тисячі чотирнадцятому році, тому прикордонне відомство вирішило наростити свої сили саме в Донецькій області. У нас була лінія розмежування з тимчасово окупованою територією. Краматорський прикордонний загін відповідав за здійснення пропускних операцій через дорожньо-транспортні коридори, це ка пе ве Майорський та Мар'їнка. Ми здійснювали пропускні операції, огляд транспортних засобів, плюс деякі функції, які покладались на прикордонну службу в межах Донецької області. Зустріли ми повномасштабне вторгнення безпосередньо на блокпостах першого оборонного рубежу в межах цих дорожньо-транспортних коридорів, так що зустріли військовослужбовці Краматорського прикордонного загону зустріли ворога одним із перших, і, я гадаю, дали гідну відсіч. Впродовж проведення повномасштабного вторгнення наші підрозділи приймали участь в безліч захисних операцій нашої території України, тобто всі міста Донецької області, які ви чули за ці там майже три роки е, гарячі точки, ми там були, це і Бахмут, і Авдіївка, і Мар'їнка, і Соледар, і Вугледар, і будь-який напрямок прикордонники приймали участь. Наразі продовжуємо захищати нашу країну.
І зараз, я так розумію, відбувається певне реформування підрозділу, є бригада «Форпост». Розкажіть детальніше, в чому суть цих змін і яка, можливо, від них користь і самим службовцям, які будуть служити в цих загонах, і для держави, для оборони рубежів країни.
Ну, ми стикаємося з тими викликами, які стоять зараз перед нами. Ми реформуємося для того, щоб більш ефективно використовувати сили та засоби, які в нас є. Плюс ми нарощуємося в стандарти НАТО, тобто прикордонний загін вже є бригадного типу, як ви сказали, нам дали назву «Форпост», і ми вступили в склад гвардії наступу. Тобто ми вже четвертий прикордонний загін, який входить в гвардію наступу. У нас нам нарощується вогнева міць, ми реформуємося для того, щоб успішно виконувати бойові завдання. Тобто будь-який аспект нашої оборони буде розширений, посилений і більш захищений. Наразі ми проходимо реформування, набираємо молодих людей, які бажають проходити службу з нами, бажають захищати нашу країну, а також деякі наші підрозділи виконують завдання на Вовчанському напрямку і безпосередньо дають відсіч збройної агресії нашого сусіда.
Угу. А що можете сказати е, про особливості, якщо такі є, служби саме в лавах прикордонників і, зокрема, в лавах бригади «Форпост»?
Ну, е, треба додати, якщо брати, порівняти з прикордонними відомствами іншими, які не входять в гвардію наступу, ми е, маємо додаткові виплати, додаткові винагороди за те, що ми являємося бригадою.
Угу.
Плюс це, в першу чергу, це забезпечення. Нас е, забезпечують відповідно до тих ж стандартів НАТО. Ми е, крокуємо з цими вимогами як для себе, так і для забезпечення військовослужбовців. Це як і харчування, як і грошове забезпечення, будь-який аспект в нас, ну, на дуже високому рівні.
Угу. А якщо детальніше, наскільки це можна, які завдання виконує бригада? Я так розумію, що це і західні регіони, і на лінії.
На західних регіонах ми посилюємо рубежі з Республікою Білорусь, плюс ми тут більше функцій виконуємо комплектування, тобто підготовка військовослужбовців, навчання їх, тренування нашого поповнення. На Сході зараз наші підрозділи безпосередньо виконують завдання з відсічі збройної агресії. Тобто наші підрозділи є як і в Вовчанську, так і на його околицях. Ми щодня нищимо ворога і завдаємо йому ураження. Тобто працюють як наша артилерія, саме бригади «Форпост», так і наші еф пі ві-дрони, аеророзвідка, все, що може спричинити шкоду окупанту, все це робиться там.
Угу. Угу. Дякую. Бригада «Форпост» отримала можливість самостійно призивати до своїх лав людей. Розкажіть детальніше, завдяки чому це стало можливо, ну і, власне кажучи, які переваги, як це відбувається.
Так, відповідно до постанови Кабінету міністрів, ми можемо призивати самостійно, обходячи Т Ц К та С П, військовослужбовців, точніше кандидатів на військову службу, які бажають проходити службу. Тобто ми не займаємось е, там, вишукуванням кандидатів, ми можемо запропонувати е, людям, які бажають проходити службу в наших підрозділах, обрати собі посаду. Тобто в нас є безліч кількість посад, які може обрати собі кандидат. Тобто, якщо ви бажаєте бути пілотом еф пі ві-дрона, ми можемо вам це надати. Якщо у вас є фах в ремонту і обслуговуванні військової техніки або будь-якої техніки, якщо ви там певний час маєте досвід керування великогабаритною технікою, ми можемо по цій спеціальності надати вам певну посаду, яка буде забезпечувати обороноздатність нашої країни. Тобто, в чому плюс? В тому, що ви самі можете обрати собі посаду, самі вибрати собі шлях, який ви будете проходити в військовій службі, і ми це забезпечимо.
Угу.
Тобто ми вас можемо прийняти по мобілізації на протязі двох-трьох днів.
Тобто, я так розумію, не йдемо в Т Ц К чи не чекаємо, поки нас знайдуть, ми звертаємося до вас і далі яка процедура, коли людина приходить?
Так, так. Процедура... Проводиться співбесіда, ви можете поспілкуватись безпосередньо з керівником, який у вас в майбутньому буде за тим фахом, який ви бажаєте. Хочете, я ж кажу, бути мінометником, ми вас цьому навчимо. Хочете бути еф пі вішником, ми вас цього навчимо, і ви будете е, далі рухатись цією професією. Е, Кандидат приходить, спілкується, ми дивимося на кандидата, є певні вимоги, звичайно, до кандидатів, це вік вісімнадцяти до, до, до шістдесяти років, відповідно до закону України.
Угу.
Проходить співбесіду, проходить В Л К, який ми направляємо і супроводжуємо на В Л К кандидата, і призиваємо.
А де відбувається це В Л К?
В Л К по місцю розташування військової частини. На заразі розташування військової частини, де ми приймаємо безпосередньо по мобілізації без Т Ц К, це Волинська область.
Угу. А чи є, е, які є взагалі вакансії, якщо це можна так називати, в лавах бригади?
Вакансії безліч, це може бути, як я вже казав, і водій, і слюсар, і пілот еф пі ві дрона, і мінометник, і медики. Ми шукаємо медиків, тому що це вузьконаправлені спеціалісти. Як би ми не бажали, але навчити медичні справи швидко ми не можемо.
Угу.
Тому ми молодший медичний персонал і з вищої освіти медики, лікарі, навіть стоматологи нам дуже потрібні. Тобто все, що може врятувати життя побратимам, це нам теж...
Угу. Тобто звичайна людина з цивільною професією може продовжити свою справу лише у лавах військових, так?
Так, так, звичайно.
А якщо людина не має якоїсь там особливої освіти, скажімо, військової спеціальності і цивільної як такої, чи можете щось запропонувати?
Так, звичайно, ми можемо запропонувати, як я вже казав, ми можемо навчити вже діючого військовослужбовця. Всі військовослужбовці, будь-хто без цивільної освіти або з цивільної освіти, проходять базову військову підготовку. Тобто ми направляємо військові навчальні центри як на територію України, так і за кордон з країни-партнерів. Наразі, відповідно до законодавства України, ця підготовка триває мінімум сорок п'ять днів. Це загальна базова військова підготовка.
Угу.
Тобто для того, щоб стати військовослужбовцем, ми розумієте військову справу. Якщо ви обираєте будь-яку спеціальність, яка потребує додаткового навчання, як, наприклад, те ж саме мінометник чи оператор еф пі ві дрона, то ми направляємо на додаткові курси і на навчання, які е, проходять так, також в різних точках як України, так і за кордоном.
Угу.
А куди тим, хто зацікавився, куди звертатися, де шукати контакти, з чого почати?
Ми є во всіх соціальних мережах, це Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, може бути будь-які, можете зв'язатися з нас через соціальні мережі. Також наразі в Україні дуже розвинуті сайти з пошуку вакансій, це і LobbyX, і ми є, наші вакансії також є і на сайтах по запропонуванню роботи, там Робота є і інші подібні сайти.
Угу. Угу. А з вашого погляду, в чому, власне кажучи, переваги такого способу мобілізації безпосереднього і для бригади, і для тих, хто призиває?
Ну, тому що бригада може, як ми, як представник бригади, можемо побачити того кандидата, який йде до нас, якщо є в нього мотивація, що він хоче робити, чи зацікавлений він тим чи іншим.
Угу.
А для кандидата це в першу чергу обрати для себе той підрозділ, де він буде проходити службу, той колектив. Тому що у нас колективи вже загартовані певними бойовими діями, є колективи, костяк колективів, які будуть навчати вас поводитись в тих чи інших ситуаціях. Це також, я вважаю, плюс. Ми не з нуля створюємо підрозділи.
Угу.
І перш за все це обрати посаду. Я вважаю, що ті, хто хоче прийти на військову службу, може залишитись собою, як і був до цього в цивільному житті.
Тобто продовжити свою кар'єру, можна так назвати, так?
Діяльність, так, так.
Розкажіть детальніше, ви вже зачепили тему підготовки. Якщо людина прийшла, її прийнято, все окей. Як, власне кажучи, де відбувається навчання, що можете сказати про матеріально-технічну базу, на базі чого люди можуть вчитися і наскільки є можливості дійсно навчати?
Навчати ми можемо на навчальних центрах Державної прикордонної служби, у нас декілька їх в країні, тобто вони проходять підготовку, як вже казав, базову сорок п'ять діб. Ми навчаємо по стандартам НАТО, тобто вже немає тої, як би мовити, уставщини, яка була раніше. Ми, ціль наша виконати це в апріорі, і по новим стандартам буде надана та інформація, яка в першу чергу потрібна військовослужбовцю. Також ми направляємо за кордон, де відповідно до тих же стандартів навчають іноземні інструктори.
Угу.
І якщо ми беремо українське навчання, то інструктори наші вже пройшли певний бойовий шлях і можуть зі свого досвіду бойових дій підсказати або порадити правильність дій в тій чи іншій ситуації. Якщо брати країни-партнери, то там в них більше польових виходів, так би мовити, можна сказати, більше е, акцент на теорію. Тобто вони, так, в них бази е, функціонують постійно, але вони не мають такого досвіду, як наші українці.
Ще ми можемо їм передавати цей досвід.
Так, точно. Наші хлопці, і суть в тому, що підготовка не закінчується на цим базовій військовій підготовці. Тобто хлопці, які вже були в бойових діях, мають певний досвід, також їдуть, повишають, так би мовити, свою кваліфікацію і Спілкувався я з хлопцями, які пройшли, наприклад, Бахмут і були в одній з країн до підготовці, то вони ще навчали інструкторів іноземних, як можна обійти їхні стандарти і виконати завдання ще краще.
Угу, так. Мгм. Тобто, чи правильно я розумію, що е, не значить, що ти навчився в Україні, пішов воювати і на тому все. Е, є така можливість довчатися, перекваліфіковуватись.
Так, звичайно, звичайно.
Правильно я розумію?
У нас є система ротації в Державній прикордонній службі, тобто у нас немає такого, що ми відправились в зону бойових дій і сидимо там певну кількість років, або там півроку, або рік. Ми постійно здійснюється ротація наших підрозділів, і під час, після відпочинку, звичайно, ми знову тренуємось, знову поновлюємо свої навички і щось новеньке вчимо.
Мгм. Дякую. Ще ви зачепили тему на початку розмови матеріального забезпечення військовослужбовців. Розкажіть детальніше, на що можна розраховувати.
На даний час, як вже я казав, так як ми військово-бригадний тип, прикордонний загін бригадного типу, ми маємо доплату певну за це, тобто мінімальне грошове забезпечення військовослужбовця Краматорського прикордонного загону, як було раніше, або бригади «Форпост» зараз, це двадцять п'ять тисяч гривень.
Угу.
Так як ми виконуємо певні завдання посилення державних рубежів і виконуємо бойові завдання навіть на заході нашої країни, то ми допла...
Угу.
нам є додаткова грошова винагорода в розмірі тридцять тисяч гривень. Тобто мінімальна заробітна плата. Також держава надає нам певні пільги, це і одноразова допомога на вирішення соціально-побутових питань, так звані відпускні, тобто це ще одна грошова винагорода, як коли вам це буде необхідно.
Угу.
Також у нас є відпустки, це тридцять діб на рік ми маємо сто відсотків відгуляти свою відпустку, побувати з родиною, так би мовити. І плюс це лікування в медичних закладах прикордонної служби і курортне лікування.
Мгм. А чи можуть чинні військовослужбовці до-, долучатися до бригади?
Так, чинні військовослужбовці Державної прикордонної служби можуть зареєструватись на сайті Державної прикордонної служби України, там обрати одинадцятий прикордонний загін. Якщо ви військовослужбовець Збройних сил України, зараз є додаток «Армія Плюс», де можна обрати бригаду «Форпост».
Угу. Угу. А за контрактом, чи можливе підписання контракту? І в чому різниця, розкажіть детальніше.
Кон- Контракт, так, контракт, звичайно, будь-яка військова частина могла і може і буде змогу підписати контракт з кандидатом. Військова служба за контрактом відлічає, відрізняється тим, що ми, ця процедура трошки довша, насправді, але є свої плюси.
Угу.
Плюси в тому, що держава забезпечує і стимулює громадян України підписувати контракт з військовими формуваннями і виплачує одноразову грошову винагороду за підписання контракту. Тобто це від двадцяти трьох тисяч гривень в залежності від посади, яку ви оберете.
Угу.
Мгм. Дякую. Е, Чи активно зараз долучаються до підрозділу, з, з вашого погляду?
Так, звичайно. Звичайно, активно долучається і в першу чергу е, радує те, те, що е, долучаються ті, хто бажає захищати нашу країну, тобто мотивовані люди.
Мгм. А скажіть, поруч з ким будуть служити ті, хто вирішить долучитися до бригади «Форпост», в якій атмосфері, поруч з якими людьми, на кого вони можуть розраховувати?
Ну, в першу чергу, це дружній колектив. Будь-який колектив у нас сплочений, і військовослужбовці, які вже пройшли е, певні бойові дії, які зможуть допомогти як і словом, так і ділом, е, підсказати вам, як, що правильно робити, куди, як слід діяти в тій чи іншій ситуації, в першу чергу, і підтримати добрим словом в, під час, не під час виконання бойових завдань.
Мгм. Е, Якщо можете сказати, наскільки можете розповісти, які е, плани та перспективи щодо розвитку, розширення підрозділу, подальшого його е, діяльності?
Ми на, на даний час нарощуємо наше вогневе, вогневу міць, ми проводимо тренування з нашими е, реактивними системами залпового вогню, у нас є артилерійські системи, ми нарощуємо можливість використання дронів, тобто е, є декілька видів дронів, це є еф пі ві-дрони, це розвідувальні дрони, це дрони-бомбери, тобто це все нарощується і цими зусиллями ми вже повним складом бригади будемо заходити в зону певної відповідальності, яку нам нададуть.
Мгм. До речі, е, можливо, детальніше, з якою технікою дійсно зараз працюють е, службовці бригади?
У нас є все, все, що може допомогти нашій перемозі, ну, окрім, напевно, танків, у мене танки війська, але все, що допомагає, у нас є.
Мгм.
У нас є і броньований транспорт, у нас є артилерія і, ну, ті самі міномети, реактивні системи залпового вогню. В нас є дрони, це дрони, зараз йде мова про війну дронів, і дрони ми активно використовуємо. Наразі в Харківській області у нас є, так би мовити, своя лабораторія дронів, де хлопці їх дооблаштовують, тестують і потім вже віддають безпосередньо на використання операторам еф пі ві. Ну, я приведу маленький приклад.
Мгм.
Якщо ем, ви знаєте всі, що проводяться певні збори на всі військові підрозділи, ми закупаємо, як представник органу виконавчої влади, закупаємо дрони за рахунок держави, еф пі ві-дрони. Волонтери надають свої дрони, ми можемо за свій кошт ще особисто там купляти дрони. Тобто всі ці дрони можуть приходити з різних ем, майстерень, тобто їх збирають різні люди і е, вони всі налаштовані по-різному.
Мгм. Так.
У нас хлопці їх е, збивають під один стандарт, щоб е, Кінцевий користувач, цей оператор еф пі ві дрону, знав, що на цій кнопці в, в нього скид, на цій кнопці в нього взліт, а там посадка, грубо кажучи, так.
Мгм. До речі, ви вже теж зачепили тему взаємодії, комунікації з іншими підрозділами, з волонтерами за стільки років діяльності, тепер уже бригади «Форпост». Наскільки розвинулися ось ці зовнішні зв'язки?
Зв'язки, звичайно, Україна підтримує, і це не може не радувати. Ми постійно на зв'язку з певними волонтерськими організаціями, громадськими організаціями, і завдяки їм також підтримується бойовий дух наших військовослужбовців.
Мгм. Дякую. На завершення, пане Романе, фінальне ваше слово, як то кажуть, чому варто долучитися до бригади «Форпост»? І ще раз нагадайте, як це зробити.
До бригади «Форпост» варто долучитись, тому що треба бути собою, і перемога справа кожного. Це треба виборювати свою перемогу зараз, а не тоді, коли ворог прийде в свою домівку.
Пане Романе, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю успіху та розвитку вашому підрозділу.
Дякую, дуже дякую вам.
Глядачам нагадаю, більше новин завжди можна знайти на сайті телеканалу «Сфера ТВ». Залишайтеся на наших ресурсах. З нами завжди цікаво та інформативно. На все добре.